Тривають останні приготування до прем'єри пластичної драми «Дідух». в основу вистави покладені твори видатного новеліста Василя Стефаника Камінний хрест, похоронка труся та злодій. Нова інтерпретація від режисера Олександра Більського вже звично звертатиметься до глядачів мовою. Метаформоп'ятера бота са Стефаника може в новому колективі, абсолютно почти в почівному клієктиві, уже зміненними поніманням кожної сюжетної лінії. Зараз головне для мене це вміння уміння внутрішнім движенням. Подамошто якщо не созрело внутрішнє движені зовнішній ефект, вніжні вираження, мислі форми абсолютно невозможна. Актор должен звучать. У виставі задіяний практично увесь акторський склад театру. Головні ролі виконують провідні актори: Сергій Більський, Вікторія Івасих, Руслана Бобер та Павло Михайлюк. Перед артистами звична непроста задача витримати сюжет за допомогою пластики та музичного супроводу, а ще своїм безмовним звучанням наштовхнути глядача на особисте сприйняття вистави. Це то, що бы не передати словами. Це те, що ти своими своїми емоціями, своїм тілом, своєю То Тобто в двіження, в жест ти вкладаєш свою душу, своє серце, свої какие-то емоції, переживання, волнення, И преподносишь все це зрителю. Приурочена до 20-ти річчя академії руху пластична драма Дідух є своєрідним творчим звітом академічного театру музично-пластичних мистецтв, знаного по всьому світі як театр Більських. Мы очень э, хотели бы, чтобы пришел зритель, а вот чтобы зритель окунулся в атмосферу э, вот того творческого э, подъема и желание подвести какой-то определенный итог, потому что первые десять лет это был период становления, последующие десять лет были уже периодом реализации замыслов, которые мы перед собой задач, которые мы перед собой ставили. Сегодня мы говорим о том, что мы можем подняться на ступенечку, которая будет отмечать развитие. Поласувати черговим творінням Олександра Більського театральні гормани зможуть вже на цьому тижні. Дідуха показуватимуть на сцені театру Академія Руху 21 та 22 листопада.